Догляд за людьми похилого віку, хворими та інвалідами є однією з найважливіших соціальних послуг. Особливо, коли ці люди більше не можуть піклуватися про себе. А що можуть запропонувати цим людям волонтери? Які завдання очікують волонтерів? Турбота про інших – це те саме, що турбота про себе. Це означає, що ми пропонуємо вам те, що робимо самі для себе. Наприклад, допомога в одяганні та переодяганні, чищенні зубів, прийомі їжі та пиття, прийомі ліків, прийняття душу, пересадці з ліжка на інвалідне крісло чи навпаки. Існують також інші обов'язки по догляду. Інколи охочі допомагати не мають навіть уяви, як зробити вище описане. Хто не в змозі надавати допомогу по догляду за тілом, має такі варіанти. Супровід людей, які потребують допомоги, до парку, кав'ярні, у кіно, театр, допомога при читанні, іграх та вокалі та інші заходи. Супроводжувати пацієнтів на обстеження у лікарнях, прислуховуватися до них, коли їх щось турбує, робити покупки, відповідати на дзвінки та багато іншого. Так ви даруєте людям радість завдяки самовідданості і даєте їм можливість прожити щасливе життя. Ви підтримуєте їх фізично та духовно. Коротше кажучи, волонтерство в опіці – це піднесення людської гідності, розширення можливостей цих людей продовжувати життя, незважаючи на важкий стан здоров'я. Pyramidea e.V. пояснила, в яких сферах можна працювати волонтером. Тут організовуються проєкти для біженців та потребуючих і фінансуються німецьким фондом відданості та волонтерства.